А чи цікаві комусь взагалі мої думки? А чи варті мої думки уваги? А я от записав або записала відео, я не виставляю, тому що вони мені не здаються прям такими унікальними, класними. І це було цікаво, що одночасно в декількох людей така сама історія, при тому, що всі ці люди один одному сказали би: в тебе класні думки, поділись з ними. Але собі вони цього не кажуть. І через цю позицію дуже багато контенту ми недоотримуємо. Насправді є дуже багато цікавих людей, які, якби вели свій блог, ми би стали краще як люди. Тобто, якби якісь з моїх знайомих вели свої блоги, навіть без якоїсь там класної картинки, без якоїсь, без монтажу, навіть от як в цьому форматі, як цей. Ну, цей формат, принаймні, планується без монтажу і нічого такого. Я каву, я тільки прокинувся і поснідав. Якби доволі багато людей серед моїх знайомих вели б свій канал, я б їх дивився, по-перше. А по-друге, мені б це було корисно. Навіщо дивитись досвід інших людей? Є два моменти, які от мені цікаво в інших людях. Перший момент. Вони дивляться, діляться якимось досвідом, якого в мене немає, не було, який я не можу отримати в, через різні причини. І я можу, подивившись десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин чийогось відео, отримати досвід, який я або можу отримати за півроку, рік, два, там, або який я, в принципі, не можу отримати. Там, хтось з моїх знайомих, я не знаю, там, провів дитинство в сім'ї, я не знаю, не, не дитинство, там, поїхав навчатись і був в, прийм, в приймаючій родині. Там, я не знаю. Прикольно. Ну, я вже цей досвід ніколи не переживу. Тому що я вже, мені вже тридцять три. <laughs> Мене вже не прийме жодна родина. Якщо ви родина, яка готова мене <laughs> прийняти, напишіть в коментарях. А, мене вже не приймає жодна родина за обміном і так далі. І я би послухав цей досвід. Тому що мені цей досвід, мені цей досвід, по-перше, корисний, тому що в мене колись будуть діти, і я, можливо, також буду задумуватись, чи відправляти, чи не відправляти. А також мені просто цікаво. Але Багато хто з тих, хто переживає, що їх думки не цікаві, скажуть, але ж це унікальний досвід. А мій досвід не унікальний. Ми дуже часто любимо знецінювати свій досвід. Він нам не здається якимось унікальним. Тому що, як виявляється, для когось цікаво було послухати про моє дитинство на Донеччині. Про те, як я, мені належало все. От я зараз в дуже схожому вайбі живу. Теж частний сектор, а тільки замість ось цих гір в нас були терикони. А так дуже схожий вайб. Я там бігав, катався на велосипеді, цілий день був, міг займатися чим захочу. В тих, хто, наприклад, виростав в місті, в них не було такого досвіду, і їм було цікаво. Хоча мені там це мало здаватись би не цікаво. Ну, що такого? Просто, про, просто я міг прокинутись і поїхати на ровері, куди очі дивляться. І просто повернутись треба було до ночі. <laughs> Ось, отака вимога була. А ще для чого важливо дивитись такі відео? І для чого важливо ділитись такими відео? Це можливість послухати інших людей і зрозуміти, що з вами все нормально. Тому що в когось виникають якісь думки. І, наприклад, у вашої другої половинки, у вашого друга таких думок немає. І вам може здаватись, що з вами щось не так. Вам може здаватись, що я якийсь неправильний, в мене кукуха їде і так далі. А потім ви вмикаєте якесь моє відео, ви вмикаєте якесь відео подкаст «Фонтан», вмикаєте якесь відео когось з глядачів цього відео, який наважився записав. І такі, а, в нього теж є такі проблеми. Окей. Тобто це не щось невирішуєме. Це щось, що час від часу виникає в інших людей. Клас. І на моєму наставництві, я не рекламую, якщо що, це, це не реклама наставництва, просто воно мене наштовхнуло на ці думки. А, послання в описі тут залишалось сказати. Ні, на моєму наставництві дуже часто я не очікував цього. Коли я колись починав, скільки я, ну, наставництво два роки. Я ютубом довго займаюся, наставництвом тільки два роки, навіть трошки менше. Я не очікував, наскільки сильний інструмент для людей, коли я кажу, дивись, в мене було так само, що я з цим зробив. В мене була така сама ситуація, як я її пережив. В мене була така сама думка, така сама ідея, такі самі переживання. І просто той факт, що людина, яка пережила якусь проблему, якусь складність, ділиться своїм досвідом, вже допомагає дуже великій кількості людей. Мені не треба підбирати інших слів. Ось в чому легкість.
Я просто, людина зі мною ділиться якоюсь своєю проблемою, кажу, ну, окей, я її вирішив ось так. Або в якогось з мого клієнтів, з моїх клієнтів була така сама проблема. Я до чого? Якщо у вас є якісь ідеї, думки про те, як же тут <laughs> незручно сидіти, як же тут незвично красиво сидіти, тому що просто ось так сидіти, ось так. Як я, я, я сидів, і мені ідея записувати прийшла, коли я ось так сидів. Але ось так кадр не дуже виглядає. І тому приходиться незручно сидіти. А, я до чого? Якщо у вас є якісь ідеї, записати відео, написати пост в Інстаграмі, поділитись чимось, написати пост в Threads, зробити якісь фотографії, намалювати картину, написати пісню. Зробіть це. До творчості, от я зараз до цього приходжу, я взагалі дуже болісно відношусь до маленької кількості переглядів, лайків і так далі. Точніше, раніше дуже болісно від, відносився. Зараз поки ще, поки що ще це також є, але вже значно менше. Я вже відпускаю цю історію. А треба привчити себе до того, що творчість – це така штука, яку ви робите і відпускаєте. От та ж фраза, яку я сказав на цьому зідзвоні на наставництві, яку, яка дуже сподобалась людям. Контент, який ви зробили, вам не належить. І сприймайте його так. І ще цікава сюди ж думка. Можливо, ідея, відео, пісня, картина, що завгодно. Можливо, ідея вам прийшла в голову не для вас. Це дуже, не знаю, не хочу високопарних якихось слів, це дуже філософська думка. Подумайте, що ідея, яка прийшла вам в голову, і якою ви думаєте, ну, вона не така вже і цікава, її не зрозуміють, і нікому не буде корисно. А подумайте, якщо ця людина, ця ідея призначена була не вам, а іншій людині. А вам вона була призначена тільки тому, що ви зможете до цієї людини цю ідею донести. Тобто, якби ця ідея прийшла цій людині, вона б могла не зрозуміти її і не сприйняти. А якщо цю ідею цій людині скажете ви, ця людина її прийме і реалізує. Можливо, ці думки, які зараз прийшли мені в голову, вони прийшли не для мене. Вони прийшли для когось конкретно з вас.
І якби я ці, ну, я дійсно вважаю цінні думки і цікаві, якби я їх через якісь свої внутрішні переживання і так далі не записав і не опублікував, вони б, можливо, нікому б і не прийшли в голову, або прийшли б пізніше, або прийшли б в іншій формі. І з цієї сторони не ділитись своїми думками – це ніби егоїстично. От як вам така думка? Не ділитись своїми ідеями, своїми думками – це егоїстично. Тому що, можливо, вони не призначались для вас. Я почав думати, а скільки людей втрачає через те, що я не записую відео. Я пишу книги, я записую там, я не знаю, сторіс в Інстаграмі, ми подкасти записуємо, там якісь думки пролізають. Але я можу більше. І дивіться, якщо на питання, скільки людей страждає, ну, умовно, через те, що я не даю контент, навіть якщо на це питання відповідь один, це вже егоїстично. Тому що ця одна людина потім, завдяки моїм думкам, може вплинути на ще одну людину, і на ще людину, і на ще людину. І ця цепочка дійде до мене. Тобто я, надихнувши якусь людину, запустив ланцюжок, згадав слово, запустив ланцюжок, який потім в якийсь момент надихне мене. Причому мене в даному випадку можна надихнути двома способами. Спосіб перший. Я надихнув якогось творця, він іншого творця, він іншого творця, і мене потім надихне чиєсь мистецтво. Це один шлях. А другий шлях – я надихну когось з вас. Наприклад, записати відео на YouTube, раз уж я наставник по YouTube, давайте вже тут, в цьому полі грати. Я надихнув когось з вас запустити YouTube, у вас є класні результати, і мене цей факт надихає. Тобто я взагалі одразу вдвох, на двох полях граю, раз уж ми про поля. Наскільки часто ви відкладаєте створення чогось, я навіть не хочу фокусуватись на конкретне відео. Ну, в мене дівчина, наприклад, художниця. Я от відео знімаю, книгу пишу. І це все прояви творчості. Хтось, не знаю, вірші, може, пише. Хтось фотографує. Ну, творчість, вона, в принципі, така всеохопна. Вона в усьому, що нас оточує.
Не треба знецінювати недостатньо творчу творчість. От дуже багатьом також, хто до мене звертається, я в них це відчуваю там. Ну я ж не створюю чогось там офігенного, унікального. Але навіть якщо ви записали відеоінструкцію по тому, як, я не знаю, з... зробити монтаж відео, це творчість. Навіть якщо ви... Та коли ви навіть огород плануєте, навіть планування городу – це теж творчість. Тому що ви вмикаєте якісь свої скіли. Викладання плітки – це творчість. Тому що ви слідкуєте, щоб вона ровнесенько була, щоб не просідала, підсипаєте пісочок. Можливо, в цьому, до речі, і мій секрет. <laughs> Я зараз задумався. В мене є прикол, я любив абсолютно всі роботи, на яких працював. Я працював на будові, на демонтажі на будові, клав плитки на цьому костки в Польщі. Як ці костки називаються? Брусчатка, бруківка. Я працював в супермаркеті на розкладанні продуктів. Я працював нічним охоронцем. І всі роботи мені подобались. Ну, на той момент, понятно, що зараз я не хочу працювати нічним охоронцем. Е, і через це мені завжди було дивно слухати людей, які я ненавиджу свою роботу, бла-бла-бла. Ну, це дивно. Але чому я любив всі свої роботи? Можливо, як варіант. Ну, або це загальне таке ставлення до життя. Якщо я вже обрав цю роботу, то я її люблю. Або це я знаходив творчість в кожній роботі. Я знаходив собі якісь внутрішні челенджі. Я пам'ятаю, як я в дві тисячі тринадцятому році працював на демонтажі, а в Зугресі, по-моєму, станція велика. Я грузив мішки з цементом або перекидав пісок і паралельно вчив польську мову. Я в тринадцятому році вирішив вивчити польську мову. Ну, потім ж, потім переїхав туди. Тобто я кидав кожну лопату і такий один, два, три, чотири. Я рахував до ста і зворотньо. Я десь вичитав, що вперед і назад, якщо рахувати, краще цифри засвоюються. І я доволі класно цифри <laughs> знаю по-польськи. А, так само я потім на іншій будові англійську під, підтягував свою. Коли я розкладав продукти в супермаркеті, в мене ідеальні були полки. Ось е, деякі дозволяли собі поставити, як, як ставиться. Я, в мене завжди ідеально було. Мені не було куди спішити, скажімо так. Ну, в мене був план, я його виконував. Я знаходив в собі творчість в тому, щоб в мене було все як треба.
Все красивенько, ровненько. Чому ні? І я ще й потім швидше всіх працював. Тому що коли в тебе порядок, в тебе і робота далі швидко йде. А багато хто в безпорядку працював, а потім витрачали додатковий час, щоб виправити свій же безпорядок. А я не витрачав на це час. Я витратив умовно місяць, щоб на моїх полках був ідеальний порядок, а потім я його підтримував. Ну, я вісім місяців там пропрацював, тому нормально так було. І це теж творчість. Планування подорожі або поїздки до бабусі – це теж творчість. Не треба знецінювати нетворчу творчість. Ту творчість, яку ви не вважаєте творчою, от так навіть я скажу. Створюйте контент. Пишіть, як вам таке пиття кави разом зі мною. Я не знаю. Якщо буде якийсь від-, відгук, якщо буде якийсь відгук, то, можливо, в мене була ідея повернутись і раз в тиждень записувати ось таке відео, де я говорю на ту тему, яка ось, яка мене зараз турбувала останній час. Або турбувала, або навпаки, от як я зараз, яку я, я те, мої інсайти, якими я закрив те, що турбувало людей на моєму наставництві. Ось так. Та не тільки, ну, я, в чому прикол ще для мене особисто наставництва? Я через людей, які до мене прийшли, багато чого цікавого для себе розумію. І про себе. Тому що, коли ви когось чомусь вчите, вам, по-перше, треба краще в цьому розібратись, ніж якщо ви просто цим користуєтесь. А по-друге, вам ще треба зрозуміти, чому людина не розуміє. На якому моменті слабка сторона, слабка точка. І іноді приходить думка, блін, а я теж тут не дуже. Ну, я просто раніше проскакував це, тому що, наприклад, в мене там талант. Або в мене там тут перекрило мій досвід з мого ковенівського, там, наприклад, минулого, перекрив цю проблему. Але далі в мене ця проблема не залишилась. Я її просто перекрив в конкретному форматі. І через когось ця штука пропрацьовується. Це, до речі, ще одна з історій, чому я рекомендую записувати контент. Тому що коли, от я зараз навіть, ви це бачите, я записую контент, я для того, щоб записати контент, рефлексую. Я для того, щоб до вас правильно донести ту думку, яка мені прийшла в голову, я напрягаюсь, <laughs> щоб сформулювати цю думку для вас якісно. І завдяки цьому напряганню я і сам для себе розумію цю думку краще.
І тому, якщо ви хочете до, до когось щось доносити, ви ще й доносите щось для себе.